Мирного неба, браття та сестри у вірі. Сьогодні ми працюємо, працюємо з грішми. Потрібно дали технічне завдання, дуже складне і відповідальне, надзвичайно важливе. Сьогодні ми півдня, ну не півдня, десь, напевно, півгодини торгувалися в магазині, я не засікав часу. Коротше, дуже, дуже довго торгувалися, вдалося виторгувати трішечки копійок. Потрібно, а технічне завдання нам дали жменю копійок, ну не жменю, чотири кулька копійок. І в нас дуже технічне завдання відповідальне важке. Говорять, що там чотириста гривень, але по дорозі трішечки розгубилось, подивимося, що залишилось. Так, подивимося, почнемо рахувати. Давайте, значить, дві, дві, один, по дві давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Давайте їх поскладаємо, тому що їх потрібно поскладати, грошенята. То є наші грошенята, ми працюємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, тут є десять копійок по дві гривні. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, тут є десять копійок по дві гривні. Дуже добре. Дуже добре. Праця з копійками – це дуже відповідальний і складний технологічний процес, я вам чесно говорю. Гроші, дайте гроші, бо ми хороші, я вам чесно говорю, браття та сестри у вірі. Заходжу в магазин, кажу, дайте гроші, бо ми хороші. Пред'явив їм аргумент, пред'явив їм аргументацію своєї, своєї, свого прохання і змістовне, змістовну аргументацію. Ось, і мені видали чек, отакі чеки. Я не пам'ятаю, де ж там ті чеки. Ось вони. Ось це чек, один чек, і там ще десь другий чек був. Дали мені два чеки. Коротше, ми працювали. Ми працювали, ми грошики торгували. За грошики торгували. Так. Де ж вони є? Один. Один. Так, один чек загубився. Йошки. Давайте подивимося, що це за чек у нас. сто п'ятдесят чотири гривні, триста вісім гривень, вісімнадцять вісімдесят три. Навіть всі чеки віддали. Срака мотика. Де ж чек подівся? Десь загубився. Ну нічого, у нас є квитанція від Монобанку, що ми працювали. Заплатив сумарно чотириста гривень за жменю копійок. За пригоршню копійок. От. Ну, не пригоршню, тут декілька пригоршнів. Ну, трішечки пригоршні. Трішечки копійок. Трішечки копійок. Подивимося. Ми, звісно, лохи з вами, але не настільки. Йобана в рот, нахуй нам та йобана Росія, блядь, деградуюча. В них немає нормальних гривенників. У них там одні рублі. <laughs> Блядь, дегенерати йобані, нахуй. Рублями торгують, сука, що за деградація української нації, нахуй? Це ж вони українці, блядь, і вони, нахуй, торгують рубліками, блядь. Це о, залишки, блядь, рублями дерев'яними, нахуй. То, що вони нарубають дров і ними, це у них валюта називається. У них машини на дровах їздять. Ну, технологи, інженери-технологи, дуже серйозна технологія. Не щоб, не щоб нормальні гривенники виготовляти. Так, поїхали далі. Скільки ж тут монет? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже добре. Смачного, Андрійко, дякую. Нема за що. Смачного, Андрійко, дякую, нема за що. П'ять. Сука, імпотенти їбані, блядь. Не можуть гривню зробити. Ввели йобані рублі з цими, блядь, курками, нахуй. У нас нормально по-людськи Володимир Великий, засновник Київської Русі на гривенниках, дали йому славу. А вони ще себе Руссю називають. Йобана в рот, а Володимира Великого не хочуть ставити на, на свої рубліки. Говорять, Русь у них. Яка у них нахуй Русь? Вони, блядь, йобані, блядь, оцей, сука, е, блядь, педрило їбаний. Як же ж його нахуй?
Мошенников, ні, не Мошенников цей, блядь. Як його цього звали, блядь? Порічников, нахуй, сука. Актор єбучий. Їздив нахуй вбивати українців. От, сука, дегенерат. Під суд його нахуй. Ісус Христос всіх розсудить. Андрійка засудить, ну і вас засудить. Йобана в рот. Андрійка засудить на життя. Маю працювати. Мама проснулась, перепрошую. Не вдалося порахувати.